Вітаю, друзі! Російський диктатор Путін оголосив пасхальне перемир'я. Отже, за його словами, він пропонує припинити вогонь, віддав наказ про припинення вогню з 18 години 19 квітня по 0 годин 21 квітня і закликає це саме зробити Україну і, мовляв, це стане індикатором того, наскільки Україна налаштована на подальший діалог. Дійсно, ми бачимо, що минулий тиждень, тиждень, який минає, власне кажучи, він був насичений на події якраз перемовного характеру. Перед цим ще був один тиждень, коли Віткофф літав до Москви, спеціальний представник Трампа, а перед цим Кирил Дмитрієв, спеціальний представник Росії, літав до США, а перед цим були зустрічі української делегації і американської, російської і американської в Стамбулі. І зрештою, досить потужний та насичений, та дуже насичений фактично раунд перемовин в Парижі протягом цього тижня, де європейці, американці та Україна зустрічалися, обговорювали. Державний секретар США Марко Рубіо прямо звідти дзвонив російському президентові, диктатору, вибачте, російському міністрові закордонних справ Лаврову і так далі. Ну що ж, скидається на те, що все-таки попри всю російську браваду та пропаганду федеральну, Кремль дуже стривожився можливістю того, що США можуть вийти з перемовного процесу. Їх дуже це почало тривожити. Чому? Ну, є два елементи, на які розраховує Росія щонайменше зараз. Перший елемент – це те, що фактично той факт, що Росія зацікавлена у частковому, ну, вони зацікавлені в повному скасуванні санкцій, але хоча б розпочати з часткового американських та європейських санкційних обмежень. Друга причина – це те, що вони дуже серйозно зараз зацікавлені тим, що є надзвичайно великий попит на рідкоземельні метали та корисні копалини у США. Як я вже зазначав раніше, то США потрібно якомога більше рідкоземельних металів, тому що вони збільшують свій оборонний бюджет, видатки становитимуть 1 трильйон доларів вже незабаром. А для того, щоб їм виробляти високотехнологічну зброю та бути готовими до можливого військового зіткнення з Китаєм, їм потрібно більше озброєнь, саме високотехнологічних. Ну а для того, щоб це виробити, потрібно досить багато, ну, скажімо, Руд, металів для того, щоб титану, для того, щоб виготовити необхідні компоненти і говорити про те, що США матимуть змогу, ну, фактично лідирувати в гонці озброєнь. Відтак Кирил Дмитрієв, який кілька тижнів тому відвідував Сполучені Штати Америки, для чого йому спеціально пішли на зустріч та виключили тимчасово із санкційного списку, де він зустрічався з різними представниками США. Напередодні якраз Дмитрієв давав інтерв'ю російській газеті «Ізвєстія», і потім він підтвердив ту ж саму точку зору в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. І Кирил Дмитрієв зазначив прямо, що Росія надзвичайно зацікавлена у взаємодії зі Сполученими Штатами Америки по інвестиціях в Росію, по тому, щоб Росія залучала свої, щоб США залучали свої кошти, свої компанії, створювали спільні підприємства по видобутку якраз рідкоземельних металів та корисних копалин на території Росії. Вони вважають, що скасування санкцій або навіть часткове обмеження санкцій, а саме для цього була потрібна Європа, і саме тому, за повідомленням багатьох медіа, питання готовності європейських країн, країн ЄС до скасування санкцій, воно порушувалося безпосередньо американцями, і вони просили про те, щоб європейці розглянули таку можливість. Очевидно, що це питання ставилося, і воно може бути одним із підставових, чому Росія буде погоджуватись на припинення вогню, це те, що Захід буде готовий до часткового скасування санкцій. А США таким чином, що означає скасування санкцій? Це прокладення шляху до інвестиційних проєктів, за того, щоб заходили американські гроші в Росію у видобуток корисних копалин і спільна підприємницька діяльність. Це вписується у логіку діючої адміністрації на чолі із Дональдом Трампом, президентом США, коли в основу, в тому числі міжнародних зовнішньополітичних рішень, досить часто покладається і, звичайно, економічна вигода. Відтак, це перша причина, така глобальна, чому Кремль міг погодитися. І, звичайно, що якби Сполучені Штати Америки дійсно вийшли із перемовного процесу, то жодного скасування санкцій або інвестицій у проекти Кремля їм би і не снилося, і не бачити їм цього. Тому, звичайно, очевидно, що саме з цих причин росіяни погоджуються. Друге, це те, що, вочевидь, не вдалося США в повній мірі переконати Європу і змусити їх потенційно відмовитися від підтримки України і піти на значні істотні поступки Росії.
І, можливо, містком таким стало про донесення цієї точки зору голова Ради міністрів Італії Мелоні, яка цього тижня відвідувала Білий дім, мала зустріч з американським президентом Трампом і сказала, що Захід потрібно зробити великим, як Make America Great Again, let's make West Great Again. Захід мається на увазі США спільно з європейськими країнами, зберігаючи таку потрібну та важливу трансатлантичну єдність. Наступний фактор, який зіграв, це все ж таки рідкоземельні метали і укладення меморандуму з Україною і готовності України підписати фінальний текст угоди зі Сполученими Штатами про доступ до рідкоземельних металів, корисних копалин наступного тижня. І з цією метою Вашингтон має відвідати українська делегація на чолі із прем'єр-міністром України паном Денисом Шмигалем. Отже, це теж той елемент, який мав значення. Зрештою, всі ці фактори супутні, тобто Росії, видно, невигідно, щоб США зараз виходили повноцінно, і, звичайно, що вони йдуть на певні кроки, тобто дотискають Путіна. Якою ціною, буде зрозуміло наступного тижня. Наступний тиждень і зустрічі, які відбуватимуться в Лондоні, і перемовний процес, який там має бути, вони будуть реальним свідченням того, наскільки Кремль дійсно готовий до припинення вогню. Тобто перемовний процес буде тривати, дуже насичений наступний тиждень. Ну і, власне кажучи, подивимося. Поки що, станом на поки я пишу це відео, зараз 17 година 11 хвилин, в Київській області і в місті Києві оголошена повітряна тривога і ракетна небезпека. Ну, ще є час до 18-ї, звичайно, але подивимося. Звичайно, що жодної віри та довіри Путіну немає, як і усій його кремлівській злочинній організації, яка називає себе політичною владою. Але подивимося, це буде індикатором. Путін говорить про те, що це покаже готовність України, так Україна показала давно. І не треба пересмикувати, не треба брехати і маніпулювати. Президент України Володимир Зеленський абсолютно чітко і відкрито ще місяць тому заявив про те, що Україна пропонує припинення вогню в морі та в повітрі і зупинку ударів, після чого Кремль завдавав десятки ударів з повітря, терористичні удари по цивільних містах та наших громадянах. Потім Україна в Саудівській Аравії спільно зі Сполученими Штатами Америки зробила відповідну заяву про те, що готова піти на припинення вогню.
І знову ж таки Кремль затягував час, максимально затягує і зараз. І вже коли дійсно почали притискати, складається таке враження, вони готові піти. Але подивимося на те, чи будуть вони дотримуватися, як вони будуть дотримуватися. Це зовсім тимчасове явище. Так, це перше припинення вогню. Великоднє не було ні різдвяного, ні великоднього раніше. Це вперше. Подивимося, як Росія буде його дотримуватися. А надалі, звичайно, що треба буде погодити контроль за моніторингом припинення вогню. Саме про це говорили цього тижня і в Парижі, і думаю, що продовжать обговорювати наступного тижня в Лондоні. Це досить важливе питання, тому що ми розуміємо, довіри Кремлю немає. Але чи зробили ми ще певні кроки до припинення вогню протягом цього тижня і чи пришвидшується перемир'я наступного тижня? Так. Дійсно, перемир'я стало ближчим. Але тільки з гарантіями безпеки для України, на чому офіційний Київ наполягає. Нам потрібний іноземний контингент на території України для контролю цього. І разом ми здатні дотиснути Путіна. Бережіть себе і слава Україні!